Продовжуйте рух трасою ще 380 кілометрів. 380 довгих і виснажливих кілометрів. Девіде? Девіде?
Так.
Хочете у велику, сміливу, красиву подорож?
Тобто, ти це зараз до мене говориш?
Девіде, я вас запитую. Хочете у велику, сміливу, красиву подорож?
Взагалі я на роботі.
Що кажете?
Кажу, мені ще оцих треба відвести.
Що ви хочете, Девіде?
Ну, я хочу у велику, сміливу, красиву подорож.
Скажіть це ще раз, Девіде, але щиро.
Я хочу у велику, сміливу, красиву подорож.
Ще раз, Девіде, з такою пристрастю, ніби ви перед смертю хочете відчути, як це бути великим, більшим за планету. До біса всю цю маячню про людей і зоряний пил. Хочете у велику, сміливу, красиву подорож, Девіде?
Так, я хочу у велику, сміливу, довбану подорож.
Друже, я не хочу обламувати твою велику, сміливу та красиву подорож, але я запізнююсь на прем'єру.
Єво, не втручайтесь.
Вибачте.
А куди ми, по-вашому, їдемо? Відкривати випадкові двері у полі, щоб знову пережити травматичні події дитинства?
А ви так вмієте?
Вмію, але не цього разу. Зараз ми їдемо на прем'єру. Дивитись, як це робить Колін Фаррелл та Марго Роббі.
I don't wanna go, we've been here before.
Заглохла.
Хочете у велику, сміливу, красиву подорож?